Показуємо, хоча нічка. Добрий вечір всім. Як треба приїжджати за бочкою. З собою брати саморізи, з собою брати підкати. То кожен раз не можна бочку закріпити. Скільки ми не тягнули її різними стрічками, вона буде туди-сюди літати по причепові. Дерев'яний причеп то прекрасненько. Саморізи, підкат. Бачите, людина підготовилася. Людина підготовилася. Ну і беріть з собою щось підложити. Підложити не взяли, бо у нас вже покінчалося.
То я думаю.
<laughs> Зараз якраз були картонки, то ще підложити щось під низ, щоб не дерлася фарба. Брати з собою щось під цю, під стрічку теж треба щось підкладати. Теж фарба дереться і підкати. Підкати взяли і тоді приїжджаємо за бочкою. За бочкою. Так само за цією бочкою там будуть їхати. Вже будуть знати, як треба приїжджати. Тут ми маємо вести. А там цю треба сьогодні доробити, бо ж завтра треба їхати нам і не встигає, треба якось доробити. За це теж мають приїхати так само аналогічно. Ну, вже ці не приїжджають не перший раз. Сам Саша знає вже. Саша знає. Отак. Таке на сьогодні відео. Всім до побачення. Пишіть.